Як я ледве не спізнилася на пологи, і це були парні пологи по факту, тому що одна дівчинка почала народжувати в 11 годині, а друга дівчинка почала народжувати у першій годині дня. І коли я була на пологах вже у першої дівчинки, до якої зранку поїхала, мені приходить повідомлення, в нас тут активні перейми, дівчинка дихає, я допомагаю дихати. Знімаємо все гарно, все красиво, і тут мені приходить повідомлення: Машенька, я їду в пологовий, почалися перейми. І у цієї другої матусі в неї 37 тижнів було, тобто в них попередні дати пологів в них не пересікалися. І чесно кажучи, в мене був такий стрес, просто, ну, страшний стрес, тому що пологові знаходяться в різних кінцях міста, і мені треба було з одного пологового летіти в інший пологовий. І я вже хотіла викликати колегу на допомогу, тому що, щоб люди, головне, отримали свої кадри. Але так вийшло, що моя перша матуся, в якої я була, вона народила досить швидко. Другої матусі трошечки вона була сповільнена пологова діяльність, і тому мені вийшло так все <laughs> склалося, що я змогла з одних пологів потрапити на інші пологи. Але, звичайно, це був величезний стрес, коли я їхала, стояла на світлофорах, або були ТП по дорозі, це було досить нервово. Тому, звичайно, я тепер стараюся, щоб ПДР не пересікалися, але таке буває, і на цей випадок підстраховують колеги.